Давньоукраїнське чоловіче ім'я Дорог утворене усіченням двоосновного імені зразка Дорогомил або Дорогослав, у яких препозиційним компонентом виступав східнослов'янський повноголосний прикметник «дорог» із значенням «дорогий», «милий». Найдавніша відома письмова фіксація повноголосної форми імені Дорог походить із міста Берестя за тисяча чотириста сорок восьмий рік, пан Дорг. В селі Холмовець на Виноградівщині у тисяча п'ятсот сімдесят третьому році засвідчене особове ім'я кріпака Дарах, що також означає «дорог». У тисяча чотириста сьомому році у Львові засвідчена прізвищева назва, похідна від основи антропоніма Дорог, пан Михайло Дорогунський. Антропооснова Дорог представлена також в ойконімах України. Наприклад, запис села тисяча чотириста сорок третього року Дороги з варіантом Дрогов, що знаходиться біля міста Галич Івано-Франківської області, а також у ойконімах Північної Угорщини, де донедавна жили українці, наприклад, у місті Гадждюдороб. У селі Холмовець Виноградівського району у тисяча п'ятсот сімдесят третьому році згадується кріпак Дарах. Ім'я Дорог також наявне в давніх двоосновних слов'янських іменах моделі Дорогобрат, Дорогобут, Дороговид, Дорогожит, Дороголюб, Дорогомил, Дорогомис та інших антропонімах. Нині ім'я Дорог в Україні не вживається, але протягом шістнадцятого сімнадцятого століть антропооснова Дорог ще виступає у прізвищевій назві Дороговіц. На Закарпатті прізвище Дорогович вживається дотепер, а антропоніми з основою Дорог нотуються вже у шістнадцятому столітті, наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесятому році є згадка про кріпака Ніц. Дорог у селі Міжгір'я, схожі на Дорог імена Дорож, Ворон, Город, Мороз.